Дівчинка. Шикарна, шикарна, правда? Жіночка просто муа, цукерочка. І знаєте що? Її засрали за її зовнішній вигляд, що вона виглядає типу на 40. Ну, якщо що, їй 21. І я не знаю, це, розумієте, це ще раз доказує, що ким би ти не був, як би ти не виглядав, тебе все одно знайдуть, за що тебе засрати. От чесно. От просто інколи таке відчуття, що тобі потрібно закритися в кімнаті, не виходити, і тільки тоді про тебе не будуть говорити гадості. 8 березня скоро буде, да? І, ну от, це те, за що ми боремось. За те, щоб просто, ну, перестаньте дойобувати дівчаток. Перестаньте. Блять, зараз би шеймили людину за те, що у неї немає baby face у, та-та-та. Так причому, розумієте, самий прикол, що неважливо, виглядала б вона на свій вік, виглядала б вона молодша, виглядала б вона ще старше, я не знаю, все одно її би зашеймили.